Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Так, зараз підходимо до барсучої нори. Ну що ж, слідів немає. Слідів немає. Значить, барсука теж немає. Тут немає. Йдемо в друге місце, де я камеру поставив. Ось Йошка косуля, ну стара вже.
Десь тут, десь тут повинна бути свіжа нора. У цих хащах. Ось вона. Не бажано тут близько підходити до нори і сліди тут робити. Ну, ось воно. Сліди є. Да, воно свіжий слід. Отпечаток. Ось моя камера. Ще одна. Подивимось. Зняла вона щось чи ні.
Так. Камеру потрібно замінити, щось вона барахлить. Зараз поставлю другу. Бо це в мене стара.
Ну, тепер давайте подивимось, що зняла камера. Тільки це не та, що біля борсука стояла, це друга. Тут у нас косулі прийшли до солонця. Бачите, підійшла до жолоба і лиже. Ну, там була сіль, її вже немає. Ну, це я так зрозумів, самка і двоє її дитинчат. Ну, тут видно, що вона здорова, а вони менші. Оце в тому жолобі, що в дереві була сіль, дощі йшли, вона розтанула. Але все одно там дерево просолене, і вони сюди приходять після того, як наїдяться. Ну, а та камера, що я поставив на борсука, вона вже стара, їй більше двох років, і вона не спрацювала. На жаль, борсук з нори виходить вночі, і вона його не зняла. Вона взагалі хоче працює, хоче ні. То я на її місце поставив другу камеру, нову. Я надіюся, що ця камера все-таки зніме борсука, і в слідуючий раз я вам його покажу. Бо я вже давно борсуків не знімав. Вони кудись у нас пропали. Весною ще були три нори борсуків. Я знімав їх і весною, і в прошлому році знімав. А зараз їх немає. Кудись ділись, я не знаю. Може, опитні мисливці хай підкажуть мені, де вони могли дітися. Недавно ж були, і тепер три нори пусті. Я не можу ніяк зрозуміти, куди вони поділися.
Ну, а це знов косулі. Знов біля солонця. Тут їм їжі ще поки хватає. На полях є кукуруза не убрана. Пшеницю убрали, сою теж. Ну, кукуруза осталася, то вони її гризуть потихеньку. А також собирають листя, ось, гілки тоненькі. Для них їжа поки є. Ну, а потім прийдуть сюди, налижуться солі і налягають на горбку відпочивати. Роблять собі льошку, копитом виривають землю аж до землі. Тобто розчищають землю від листя, від усього. І лягають на сиру землю. А чому так, то я й не знаю. Так казалось, на сухому листі то краще лежать, а вони ні. Листя вигрібають і лягають на голу землю. Ну що ж, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube.